Потужного всім здоров'я, пані та панове! Продовжуємо огляди на машинки, яким змінили бойові рейтинги ось нещодавно. І один з найголовніших амбасадорів підвищення бойових рейтингів в останні часи, як тільки його ввели в нашу гру, це, звичайно ж, XM800T. Раніше, якщо я не помиляюся, при вводі в нього був бойовий рейтинг аж 7,7. Зараз же на даний момент йому підняли його аж до 8,7. Не так, щоб сильно це якось повпливало на його геймплей, але все рівно неприємно, так би мовити, якщо у вас раніше була опція просто взяти якийсь танчик для того, щоб проти леопардів частіше попадатися із яким-небудь танком в сетапі на бойовому рейтингу 8.0 чи 8.3, то зараз у вас такої привілегії вже немає, ви постійно будете грати на 8,7 мінімум. Але я не раджу вам досить сильно розчаровуватись, оскільки ви майже кожен бій постійно попадаєте на 130-150 очків відродження, це означає, що в топ. Ну і ось ви бачите, що головна тактика на цій машинці – це увірватися, зайняти якусь вигідну позицію або ж просто не зупиняючись проїжджати, якщо вам дозволяють противники, і знищувати всіх підряд картонок на своєму шляху. Ось в цьому бою, як ви бачите, я трішечки був протупив, оскільки побачив, що вибив двигун, але то вибив двигун я комусь артилерією, а не своїм снарядом леопарду, тому за це я й поплатився. Треба бути на тій машинці дуже і дуже уважним. В ідеалі на ній потрібно досконально знати карти, дуже сильно орієнтуватися по таймінгам, по роз'їздам противників і союзників до того ж, тому що з деякими противниками без союзників ви ніяк не справитесь. Ну і на рахунок розвідки трішки пізніше я вам розкажу, тут досить таки цікаві моменти є. І зараз ви бачите, проїхав я досить агресивно знову, зайняв позицію і поки що не спішу прострілювати, навіть якщо бортом стоїть леопард. Начебто, здавалося б, ось бери стріляй, але не все так просто у нас з нашою гарматою, з нашими снарядами. Так, скорострільність дуже і дуже шалена в цьому плані. 1050 пострілів з 20-мм гармати досить таки суттєва ваша перевага, якщо враховувати, що у нас ще й стабілізатор є, перед іншими картонками, так точно. А якщо ви залітаєте в бортину, то майже кожного, окрім радянських ОБТ, ви зможете забирати. Ну і на рахунок пробиття хочеться сказати, що впритул у нас цілих 66 мм на топовій стрічці. Але ось чому я не стріляв саме по леопарду зараз, та тому що він досить далеко від нас. І на 500 метрів у нас уже пробиття всього-навсього 45 мм. Тому ви зможете забрати із цієї гармати тільки якихось суперкартонних противників по типу ЛТшок, ЗСУшок. І хочеться додати, що Ця стрічка знаходиться в самому кінці прокачки гілки модифікацій, і вам до неї ще потрібно буде дібратися. Ну, хоча заради справедливості скажу, що звичайно, підкаліберні снаряди, які прокачуються в першій же гілці, пробивають 57 мм. Ну, не досить таки величезна різниця, але дамаг у них трішечки гірший, якщо чесно, відчувається. Хоча, скажу вам по секрету, уліточка, мені здається, намахує своїх улюблених гравців-клієнтів. Особливо тих, хто любить скорострільні двадцятки, то хочу вас розчарувати. Все-таки по відчуттям, повторюсь, по відчуттям, улітки приблизно відсотків 60-70 снарядів просто не реєструють на своїх серваках. Я не знаю, чому вони так роблять, але навіть якщо взяти ті самі 35-мм орлікони на гепардах і схожих ЗСУшках, то там снаряди ригаються як потрібно, а наша двадцятка, таке відчуття, що реально ти чуєш звук пострілів, а вилітає тільки кожен п'ятий снаряд із гармати. Але це вже лірика, не знаю, чи в мене в одного такі сумніви на рахунок скорострільності тієї машини, чи хтось ще таке підмічав. Буває таке, що якісь суперкартонні машинки не відлітають дуже довго, якщо навіть ти водиш по силуету тієї машини і начебто по різним членам екіпажу, то дуже довго машини живуть, хоча пробиття показується. Ну, але це вже інша справа. Хочеться відмітити, що у нас, як ви бачите, є якась мінімальна живучість. Частенько ми можемо пережити ранні ломики та підкалібери. В цьому плані уліточка нас не обділила на тій машині. І до того ж хочеться сказати, що можемо ми все-таки відкиснути від браунінгів. Вистачає їм пробиття для того, що в нас дуже швидко забирати в борт, тому краще все-таки вибивати і кулемети вашим противникам, якщо ви вже на них заїжджаєте і не можете забрати досить швидко. Ну і на рахунок того, що я казав про ЛТшок, далеко не всіх ви можете забрати в лоб. Я б навіть сказав би дуже і дуже мало кого, а тим більше швидко забрати в лоб ви зможете. Ну і на рахунок найголовніших плюсів цієї машинки, це, звичайно ж, її швидкість, рухливість і, звичайно ж, гусенична база. У нас непогана маневреність, дуже хороша швидкість, 88 км на годину максималка, і набираємо ми її досить таки спокійно і швидко. При 285 кінських сил у нас всього-навсього 8,5 тонн. Це дає нам можливість розганятися, тримати цю швидкість на будь-яких ґрунтах досить впевнено. Ну і ось ви бачите, я вже під'їхав до виїзду ворожих танків, ворожих ЛТ, ОБТ, а вони ще навіть не встигли переїхати навіть свою третину карти, і я вже їх зустрічаю, ось ви бачите. Ну, на місці цих ОБТ і тяжів я б також не дивився би в цю сторону. От хто міг би подумати, що сюди встигла доїхати ворожа ЛТшка. І це при тому, що я ще по дорозі спотикнувся трішки, це в запис не попало. І я, коли вже спотикнувся, їхав заново, вирішив переглянути, чи записується бій, а виявилося, що ні. І потім уже тільки увімкнув запис. Ну і бачите, що за рахунок своєї скорострільності можна розвалювати противників. Вас <laughs> може в позиціях взагалі ніхто не очікувати. Ну, цього мужчину я вже залишу на призволяще на своїх союзників. Частенько у вас будуть такі бої, де ви забираєте якісь ключові вигідні позиції, але потрібно вміти правильно обирати противників, по яким першим будете відстрілюватись. Це дуже важливо, тому що навіть якщо там перший проїде якийсь картонний танчик, раджу вам на нього не агритись дуже сильно, тому що за ним в колоні може їхати ще багато інших таких же самих картонних, або, що гірше, навіть і не картонних, а радянських досить таки потужних ОБТ. Ну, ось бачимо, виїжджає ще чувачок з бази, ми його прострілюємо, бачимо леопарда в лоб, ми йому мало що зробимо, і краще його підпустити ближче і спробувати розвести. Як бачимо, задній хід також у нас досить серйозний, мінус 43 км на годину, і за рахунок цього можна пробувати розбиратися з противниками, які на нас хочуть їхати, і підставляти їх під союзників. Обов'язково потрібно переглядати міні-карту, дивитися, хто де знаходиться, для того, щоб розуміти ваші можливості, якщо ви зустрінете якогось серйозного по бронюванню противника. І також не забувайте заходити в туза противникам. Вони цього, по-перше, рідко бувають очікують, а по-друге, вони там можуть стояти в кілька штук, і за рахунок цього ви зробите парочку халявних фрагів. Обов'язково прислухайтеся по звукам, де знаходяться противники. Не забувайте постійно переглядати міні-карту, користуватися біноклем. Також у нас є дрон, і він уже зараз, до речі, не такий вже й вигідний, як був раніше. Але для того, щоб розвідати ситуацію на флангу, на який ви їдете, можна з легкістю його використовувати. В мене є відео, де я розповідав про цю нову розвідку, можете подивитися або в описі під цим роликом, або ж перегляньте мій канал, там дуже багато цікавого є для танкістів і пілотів. І загалом же хочеться відзначити, що під час накату боїв на саме XM800T я дуже рідко користувався цим дроном, тому що він зачасту Забирає у вас можливість часто розвідувати противників, тому що як тільки ви запускаєте дрон, перезарядка між засвітами становить цілих 18 секунд. А так, якщо ви без дрона підсвічуєте, то всього-навсього 5 секунд. Зараз ви бачите, за рахунок своєї швидкості забираємо ми досить таки хорошу позицію, з якої можна буде з легкістю настрілювати по картонкам і підсвічувати всіх інших, кого ми не можемо забрати зі свого кулемету. Звичайно, по таким цілям можна було і не стріляти з двадцятки, але все рівно чисто заради того, щоб припугнути хлопця, щоб він не бикував, чому б і ні, якщо вам це нічого не коштує. Ну і бачимо, за рахунок розвідок також можна фармити очки вильоту на різноманітних літаках. Якщо не помиляюся, досить немало американських літаків хороших на цих бойових рейтингах є. Можна навіть і вище брати XM-ку по бойовому рейтингу. Це вже питання кожному своє, як то кажуть. Але я вам скажу так, XM800T – це машина, до якої треба звикнути. Пограти на ній потрібно десь сісти і годину чи навіть півтори позливатися, і тільки згодом ви вже будете грати, ви так уже настільки зрозумієте ті машину, що для вас 3 фраги це буде вже мало. А на перших порах для вас, звичайно, один фраг буде зробити, вже величезний буде подвиг. Ну і не забуваємо, що ми все-таки скорострільна машинка і можна постріляти по ворожій авіації. Зараз трішечки йде затища перед бурею, чисто за рахунок своїх розвідок можна допомагати команді, і це не тільки для вас буде вигідно з точки зору того, щоб набити очки досвіду або ж очки вильоту, а й для того, щоб потім продвинутись по бою і накидати вже фраги. Так ви допомагаєте трішечки пропушити фланг союзникам і де-небудь, побачивши якусь можливість для того, щоб активно проїхати за рахунок своїх союзників, можна цим скористатися. І ви знаєте, що союзники зараз не дуже вмілі в плані того, щоб помічати противників, тому все-таки краще їм в цьому допомагати, якщо у вас є така можливість. Бачите вже, скільки я розвідок зробив, і чисто ще навіть дрона не використовуючи, і просто за рахунок бінокля і від першої особи вигляду я роблю ці розвідки. І бачимо, збили ми все-таки того пілота, який намагався штурмити союзників, і зараз уже займаємося тим, що допомагаємо союзникам на флангах. Звичайно, у них не дуже все гарно виходить, але так хоча б ми чимось можемо їм цьому зарадити. Ну і також не забуваємо, що стрічка у нас не безкінечна. Потрібно все-таки інколи її поповнювати. От як в цьому бою я її розкидував, розкидував, і зараз уже вона майже закінчується. І я думаю, куди ж все-таки можна краще проїхати для того, щоб на базі почати її поповнювати. Це можна було б зробити із ящика, якби ви грали на якомусь іншому апараті. Так, як ви бачите, не дали улітки XM800T ящика. Те, що дали дрон, уже дякую. На бойовому рейтингу 8.7 на ЛТшці без дрона було б, правда, б дивно. Але все-таки машинка, якщо чесно, нічого в неї не змінилося по бойовому рейтингу, можна сказати, по геймплею, тому що 8.3 як грало проти 8.7, 9.0, так і зараз грає. Нічого в цьому плані не змінилося. Так, потрібно більш обережніше ставитись до противників, переглядати частіше набагато міні-карту і розуміти, що відбувається в бою. Тому що ось такі, наприклад, апарати, як радянсько-китайський ОБТ, для нас непідйомна, на жаль, ціль. Ми взагалі їм нічого не можемо зробити навіть в борт. Тому це потрібно знати. Ось бачимо, наприклад, фалькончика, який щось виглядає, це його і помилка. На всякий випадок даємо йому артилерію, але бачимо, що він сам шукає, намагається шукати цілі. І такі картоночки, звичайно, для нас найкраща насолода, тому не нехтуємо. За допомогою свого стабілізатора можна виїхати і їх забрати. Також, щоб відволікти від союзників, можна покидати по ОБТшкам різноманітним, але краще цим не зловживати, тому що можна отримати з будь-якого іншого флангу, якщо ви десь не на дуже закритій позиції. Ну і підводячи підсумки про XM800T, хочеться відмітити, як би уліточка не старалася його загнобити бойовими рейтингами, все рівно це залишається досить таки фанова машинка. Їй, в принципі, без різниці, де грати на 6,7 чи на 9,3, все рівно вона буде вишукувати для себе вигідні цілі, і як ти по ОБТ дуже сильно не настрілював по радянським, так і не будеш настрілювати. Що по 44-й, що по Т-72. Тому в цьому плані Не знаю, навіщо улітка старається якось цю машинку задушити бойовими рейтингами. Все-таки на місці уліток я би навпаки щось би їй таке апнув досить непогане і перекинув би її, можливо, на ще вищий бойовий рейтинг, але з можливістю пробивати радянські Т-55 в борт, хоча б впритул там із 100 метрів. Сподіваюся, вам відео сподобалось. Мені особисто було дуже-дуже цікаво, фаново грати бої, особливо після того, як я вже до цієї машинки приловчився. Побачимося в наступних відео та на стрімах. До побачення!